Бажаю здоров'я. Доброго дня. Бажаю здоров'я, хлопці. Хочемо подякувати вам, хлопці, за захист нашої держави, наших людей. Дуже дякуємо вам за службу на різних напрямках. Всі важливі напрямки. Ну, ви особливо були нас найскладніші. Хочу вас нагородити. Прошу. Так.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую.
У мене свій.
Дякую.
Дякуємо. Бажаємо здоров'я.
Привіт.
У вас тут багато.
Да, можна я привітаюся? Привіт. Як тебе звати? Ема. Ема, ну, тут ведмедик до тебе прийшов. Буде веселіше, буде тобі тепер з другом буде тато.
Дякую. Молодець. Слава Богу, слава Богу.
Дуже багато проблем.
Ну, я розумію.
Все дренується, все.
Я розумію. Дай Бог Артему.
Демонстрація всього. А як ви?
Артему дуже.
Мирослава. Нормально тримаємося.
Мирослава.
Все добре.
Тримайтеся.
Як ви почуваєте себе?
Все добре. З кожним днем краще.
Так? Дякуємо вам дуже за все.
Да, дякую Да, служу народу України.
Я вам дякую, що ви разом.
Дякуємо за службу.
Але з позитивною динамікою і, я думаю, з хорошим результатом.
Все добре.
Позитивно.
Нормально?
Все добре, тільки на позитиві.
Молодець.
Тільки на позитиві.
Без цього ніяк.
Так.
Дуже вам дякуємо за службу.
Служу народу України.
А ви наші герої, ми дуже вам всім вдячні. Дякую. Дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу. Артем, одужуй, будь ласка, дякую за службу. Дякую за службу.
Все.
Дякую за службу.
Да, большое спасибо, хорошего дня.
Вам і вам.
Президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякуємо вам за все. Одужуйте. Вдячні за все. Віримо в вас дуже сильно. Слава Україні! До побачення.
Завдячуючи всеукраїнській програмі «Ти як?» Ментального здоров'я, запустилися процеси реформи цієї сектору охорони ментального здоров'я саме в медичних силах Збройних сил України і започатковано курс спеціалізації клінічна психологія.
Беремо. Тобто так, що вони виписують.
Ну і ще один аспект – це ментальний стан лікарів.
Всього 12 міст плюс Опішня. Зеленим це вже міста, які визначились з маршрутами, тобто він вже зафіксований. По маршруту жодний заклад, як внутрішньо, так і зовнішньо, має надавати послуги безбар'єрності.
Вони хотіли зробити еталон. От як потрібно.
Ключове шпиталь нашої країни, їх таких два.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
До побачення.
Дуже дякую. До побачення.